Так, Кадік четвертого року, один і дев'ять дизель. Розряджає акумулятора в ноль за днів три. Ось бачимо, що, що там нуль нуль чотири ампера. А вроді норма нуль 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 два чи що. Ну не буду брехав, бо не знаю. Так. <clears throat> Підключив я через мінусову клему. Купив такий мультиметр, на, включаю на десять ампер. Щупи от червоний на десять ампер, а чорний на ком. І зараз включ, поставлю на сигналізацію, будемо чекати, щоб машина заснула. І будемо дивитися, помало витягувати предохранителі і по ходу дивитися, щось зміниться чи ні. Так, чекаємо поки. Так, перед тим як це все зробити, я замок закрив і всі двері позакривав, і плюс на сигналізацію. І от чекаємо, коли засне машина. Поки що стабілізувалась. Не знаю, може вже й заснула. Але наскільки я знаю, що це багато, нуль тридцять п'ять. Так, ну почекав я хвилин п'ять. Я так розумію, це вже машина заснула і це, це виходить дуже багато, тому що норма, це, як кажуть, нуль крапка нуль п'ять нуль нуль шість. От типу таких приладів. А зараз виходить триста п'ятдесят міліампер, якби. То багато. Добре, тоді будемо пробувати. Витягаємо і нічого не міняється. І так, і так кожен. Головне не забути, в якому місці він був. Перед тим я зробив фотографію, щоб десь щось не прогавити. Так. Ні. І тяжко буде. Треба якогось прибора спеціального. До речі, магнітола оригінальна відпадає, бо того, що в кого не оригінальна, тоді, тоді можна на неї грішити. Так, треба якісь куса-, не кусачки, якісь пінцетика, напевне. Тож, о, о. Так, ні. Це поки на бік. Так, нічого не міняється. Ставимо назад. Так, зараз йду щось візьму, бо то що так тяжко. Так, всі ці я вже перебрав. Получається, що тут проблеми немає. Є ще варіант, що генератор.
Дає замикання. Треба знайти фішку на ньому і її зняти. Можна так подивитися. Що зараз якось я її зніму. Фішку з генератора я зняв. Ось воно два контактики. Ну, теж то виходить не він. Зараз треба ще йти в салон. Не знаю, може всі фішки знімати, чи що тут таке. Чи як їх. До речі, буду міняти датчик розпредвала. От я роз'єднав теж, може думаю, він глючить. Ні, теж не він. Так. Ну, треба йти ще в салон, там є ще маленький предохранитель. Зараз будемо пробувати. Просто що хреново, хто мені буде дивитися тут. Зараз когось, напевно, покличу. Щоб дивилися, чи міняється щось. Добре, в процесі. Так, ось в салоні предохранитель. І будемо зараз якось їх перевіряти. Так. Там мені підкажуть, якщо поміняється. Якщо поміняється. Стільки місця предохранителів мало. Тут дуже погано місце. Щось іскрить. Щось іскрить. Надіюся, що воно. Ні. Не воно. Не міняється нічого? Добре. Так, як їх повитяг? А, це я по бумазі шморгаю. Я думаю, іскрить. Так. Нема в мене тої, тої фішки, що доставати. Запобіжники ті. Так.
Помінялось.
Помінялось? Зараз?
Помінялось.
Добре. Зараз?
Більше стало.
Скільки є?
Двадцять чотири.
двадцять чотири. А зараз?
Сорок.
сорок. Ну от, приблизно ми і знайшли. Зараз одинадцять.
Один.
Ну, це вже ближче до істини. Будемо шукати, що то за запобіжники. Цих два. Ще є декілька. Зараз скільки?
Тридцять шість.
тридцять шість, добре.
Так, не мінялось. Поміняється чи не поміняється? Так, ну, неудобно. Так. Добре, зараз я всі передивлюся і дам знати. Так, виявив я цих два запобіжники сорок шість і сорок сім. Ось я їх зараз витягну. Ну, хоча б одного. сорок шість, сорок сім. Так. І йдемо глянемо. Ось вже двадцять три, двадцять чотири. Якщо витягуєш той другий, то одинадцять лишається. Зараз шукаю по схемі, що тут за запобіжники, за що вони відповідають. Так, зараз я вже знайшов одну причину, але одної мало. Все одно тут багато. Коротше, я підключав Bluetooth до магнітоли оригінальної, так я його до кінця не довів. Робив тимчасово підключення плюса до прикурювателя. От сорок сьомий запобіжник якраз під прикурюватель. Я тепер відключив той плюс. І вже по сорок сьомому, виходить, не пропадає. Лишається сорок шостий. Ось цей. А сорок шостий е, по схемі блок. Якийсь там блок. Блок комп'ютера чи як. Зараз я підгляну і ще разочок вам продивлюсь. Так, блок управління бортової мережі. Ось. Я не знаю, якщо я його витягну, вже витягну. Як воно себе поведе, чи буде працювати, чи не буде. Йду гляну, що там. Вже темно, вже вечір. Але то і так багато, одинадцять. Ну вже набагато менше, але все одно забагато. Я вже далі не знаю, що шукати, <laughs> якщо чесно. Так, підкажіть, в чому можуть бути причини ще. Може я, бо я ще бачу в інтернеті якусь ту фішку знімають і її замикають, але я щось не рискнув. Чи правильно то робити? Значить, по утєжці. Хто дивився попереднє відео, я підключив магнітолу, не магнітолу, а Bluetooth до магнітоли. Почав підключати точніше. І тимчасово плюс взяв від прикурювача. І той Bluetooth постійно був під напругою. Перше, зараз доця. Перше, що він висаджував вже трохи. І питання на реєстратор я теж взяв від плафона. Це теж постійно воно от зараз, наприклад, бачите, світиться зарядочка ця. І воно теж брало. І оце Е, що предохранителі там два. Один по прикурювачу був, а другий був по блоках якогось там. Зроблю скріншот, якщо не забуду. Управління, якось блоки управління називалося воно. І коли я його виключив, підсвітка перестала включатися з салону. Я зрозумів, що це оце діло. І коли оці два предохранителі витягнути, або просто відключити це і вже Bluetooth я відключив, все, напруга падає до нуль одинадцять. Це більш-менш, напевно, я так думаю. Ну, більше я не знайшов причин. Подивимося, як буде далі, як я оце все відключу. Зро- Прийдеться зробити на прикурювач окремо, щоб підключався е, реєстратор. Так було хорошо, бо він завжди оцей кабельочок отакий, типу, бачите, тут ніяких дротів не висить, ну, удобно. Тепер будемо переробляти.